Добрий ранок, понеділок, двадцяте лютого. Привезли знов Ч П Крючков на переобладнання. Люди, які купляють ці комплекти і дуже радіють, що вони його купили. Подивіться, що тут зроблено. Ось навіть видно сорок на двадцять п'ять балка, де воно видно, що прогнулася. Ось ця рульова тяга. Погляньте, де вона стоїть і як вона стоїть. З самого низу, ну, щоб все було так, як треба. сорок на двадцять п'ять профільна труба. Як же воно буде триматися? Вже дядько переробив на хрестовині, ось поставив. Ну, так, по рульовій колонці більш-менш щось там нормально, щось крутиться. Ну і шедевр цього всього — це задня трьохточка. Чи ця задня навіска, чи як вони її називають, підйомний механізм. Тут робили і варили, що вже хотіли. Ну, наше завдання поставити трьохточку і поставити на його гідравліку, щоб хоч воно хоч якось працювало. Ось така. Такий тракторець. Так що хто поціновувачі Ч П Крючкова комплекта. Да, і рама шістдесят, шістдесят на тридцять. А, ця може на двадцять п'ять чи на двадцять. Ні, двадцять п'ять. Балка на двадцять п'ять, а ця шістдесят на тридцять.